Пі-бі-бі, пі-бі-бі. Солодкий. Я ж подумав, що в мене, а то ззаду там десь. Куди? Ну давай вже, ну. Раніше треба пропускати, блін.
Ну, зберегла, да?
Ну да, вже.
Стоп, а от картопляна соломка зникла. Ви пробили? Нуль зараз. Ви її, мабуть, не пробили.
Це не картопляна соломка.
Це не вона?
Не вона.
А, во, її, виходить, немає.
Її нема.
Во, її немає.
Це снеки.
Соломки цієї.
Бамбук.
Це снеки.
Так.
Іди неси.
Все, знайшли.
Ні, я щось глянула, думаю.
Та я ж теж подумав, що це воно.
Сметани казали. Тепер це.
Ага, дякую.
Будь ласка, обережно, бо там сумка.
А он замотаний?
Ну, в контейнері.
Ви не заматуєте? Ну, в плівку там щось. Ні?
Треба.
Ну, взагалі-то так.
А ми не знаємо, просто ми тільки встановили житло. Я скажу, на майбутнє будемо знати.
Ну, в плівку, типу. Ні, ну так <laughs> воно ж може.
Да-да-да.
Що там, як закази?
Та, блядь, закази, у мене як дощ.
Ти зараз без заказу?
Ні, з заказом. Ну мені якби ці закази, блядь, то що дощ йде, блядь, вот это вот.
Я зараз їду. Я їду з Буковинською вже. Їх нема.
А, в тебе немає?
Немає.
Та ні, в мене є, блядь. Я якби сильно, это, мені більш що, типа, я мокну, блядь. Оце, я просто сьогодні не було по прогнозу.
А,
То я там якийсь там з собою дощовик брав там, знаєш, а зараз в мене ніхіра немає з собою, і мені це не подобається.
А мені зараз вже похер на цей дощ.
Ні, ну блін, ну я так, у мене просто я кашляю, блін, щось це, і тут ще оце херня, тому все, давай, я то я сюди. Ой, блядь.
Вообще похую.